Jó napot kívánok! Триває наша подорож Угорщиною. Ще одне порцелянове чудо – Голлогаза. Це невеличке село в регіоні Боршод-Абуй-Землен і конкретна мануфактура, яка була заснована у тисяча сімсот сімдесят сьомому році. Порцелянова мануфактура Голлогаза є однією із найстаріших в Угорщині. У тисяча вісімсот тридцять першому році тодішній власник граф Карої перетворив фабрику на керамічну мануфактуру, що використовує знайдену поблизу каолінову глину. Стара фабрика сьогодні знаходиться на території Словаччини, а діюча в Угорщині. Орнаментальний фарфор, такий як статуетки, лампи та настінний годинник, з'явилися на початку двадцятого століття. І сьогодні колекція Голлогаза складається з столових сервізів, тарілок, кавових та чайних сервізів, пасхальних наборів, сендвічів та десертних сервізів і знаменитих колекцій Мінерва і Ендре Сас. Також є набори для гуляшу, набори для паленки, ваз, пивних кухлів і так далі. Фабрика порцеляни Голлогаза відома тим, що тут творив відомий художник Віктор Вазареллі. Ну і, власне, трошки угорської мови. Сонце, nap, зірка, csillag, планета, bolygó, комета, істикеш, метеорит, meteorit. До зустрічі!